Всім доброго дня! Сьогодні відео не про ремонт, а про розпакування посилки з Америки. Тут купа всякого корисного для мене барахла. Ну як купа, не так вже й багато, але мало би бути цікаво. Тож, відкриваємо і дивимось. Лот номер один. Дивіться, тут всі гарні логотипи присутні. Скотч, три ем. І така досить важка штука всередині. Мені здається, я вже знаю, що там. А ні, не вгадав. Це в нас є кабель з трьох з половиною міліметрів на ікс ел ар. Для чого він мені буде треба, це я вам покажу далі. Дивимось далі. Ще я купив такий кабель, що був на господарстві. Там їх вроді два мало бути. Так, тюльпан на три з половиною. Штука, яку я досить довго чекав. Як бачите, тут у нас написано Sony. І це є пустишка, так звана Dummy Battery для камер Sony з ось такою батарейкою. І, але це є оригінальна батарейка, тому, ого, ті ді кей, дивіться, гарно.
Фірма.
Фірма. Вау, дуже-дуже-дуже якісне, бо, ну, знаєте, я проти всяких неоригінальних рішень, і тому для своєї камери треба також купувати оригінал. Вийшов мені цей блочок, ця штука щось шістдесят баксів. Ну, я вважаю, це норм. Хоча е- наша камера, та, яка на мікроскопі, живиться від китайської такої штуки, але ну, там Sony Alpha шість тисяч, і я її не дуже бережу. На мій страх і ризик. І наступна штука, це якраз яка стосується тих всіх кабелів. Ось така от. Давайте я вам все покажу. У нас буде сьогодні не просто розпаковка, а я ще й буду робити кабель. Я купив ось таку от штуку. Це є в нас так. Це є у нас регулятор гучності. Для чого я його купив, ви мене запитаєте, а для того, що в нас там в одній, в першій кімнаті на сервісі є монітори від кей ар кей, які, ну, просто підключені до комп'ютера, і, відповідно, звук я можу регулювати через комп, але якщо треба підключити щось інше до колонок, то, відповідно, коли ти витягуєш конектор, то дуже, ну, дуже сильний гул, і це взагалі не гарно і не професійно. Тому я купив ось таку от штуку.
яку ми будемо конектити, власне, до колонок. Але для того, щоб сконектити, нам треба буде ще зробити два кабелі, які безпосередньо будуть з'єднувати цей регулятор з колонками, наскільки я розумію. Зараз спробую це все з'єднати і зрозуміти, що мені ще треба. Нічого цього разу супер цікавого, на жаль, не приїхало. На гроші. Добре, це у нас вхід, це у нас вихід. Вхід. Прочитав в інтернеті, що непогана фірма, ніколи нею не користувався. Хоса. Заодно і попробуємо. Ну, по відчуттях ніби непогано воно на дотик. Це в нас піде в комп'ютер. Так, лівий, правий. Все. Це у нас буде приходити звук з ноутбука. А ось ці мають йти до колонок. Але в мене ще немає ні конекторів, ні кабеля. І зараз піду до нашого друга Бориса, куплю і продовжимо. То що, я вернувся. Маю кабель. Такий, зроблений в Японії. Канари на ньому написано. Не знаю. Не дуже в них розбираюся, тому якщо знаєте, напишіть. І купив конектори нютрики. Мені треба кабелі зробити, щоб з одного боку була, був тато, а з другого мама. Вот. І зараз ми будемо займатися. Кабель я взяв шість метрів з запасом. Не знаю, зараз я собі його розкладу, подивлюся, чи буде мені окей по довжині. І давайте ще раз вам покажу цю штуку. Рукавиці вже сьогодні треба викинути. Дуже страшні в кадрі виглядають. То що, я вирішив робити два шматка по три метри. Ріжемо кабель по, по, посередині, бо я взяв шість. шість поділити на два буде три, правда? Цей кабель має чотири жили всередині і зверху екранування. Ми будемо екранування запаювати на перший пін, на одиничку, а червоні і білі окремо по другому і третьому. Будемо починати. Для початку треба не забути вдягнути цю штуку. Блін, дуже гарний кабель, дуже гнучкий.
Ось так вийшло.
Та що, в мене все готово. Кабель раз, кабель два. І ще кабелі і регулятор. Оцей весь жмут треба для того, щоб просто регулювати звук. Я пішов підключати. Все, в мене вже все, <laughs> все працює. Все працює, все грає. Можна зробити ось так.
Можна знімати тепер на
Не будемо довго включати музику, бо нас можуть забанити до холєри. Та й таке. Ще лишилося поставити свою обманочку на камеру.
Обманочку
Угу. Песик. У мене моя камера вже тепер працює. Бачите? Працює від тої батарейки. Ось вона тут. Чик. Ось таке. Е, в цьому рішенні є дуже багато плюсів. Перший і найочевидніший це той, той, що ми не розходуємо ресурс цієї батарейки. Я її вже насправді трохи вбив за рік, тому що вона практично постійно у мене тут заряджалася. Це перше. Друге, це те, що камера буде значно менше грітися на такій от обманці, тому що вона не буде типу заряджатися, а буде собі просто працювати як від батарейки. Так, так як вона в мене тут стаціонарно, це ідеальне рішення. Питання в тому, чому я так довго тягнув з ним. Я просто говорю на досвіді ось цієї камери, тому що тут, ну, ця камера, по-перше, не вміє заряджатися через ю ес бі. І тут, ну, обманка must have. Ні, вона не вміє заряджатися по ю ес бі, але камера дуже сильно нагрівалася, ну, тобто, поки заряджала батарейку, потім я включав запис відео після того, як вона зарядилася, і вона вже була гаряча і часто вибивала перегрів. Зараз проблем перегріву взагалі немає. Ну, тут немає і тут немає. Тут навіть на батарейці немає, але ну, фізично, коли вона і заряджається, і знімає, то вона дуже гаряча. Вот. Та й таке. Ось так. Я надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, якщо вам було цікаво, якщо не цікаво, теж пишіть. Все, всім па-па.